Розважання про Пресвяту Богородицю. 13-й день. Смерть батьків Пречистої Діви Марії. Як ставилася Пречиста Діва до своїх батьків і родини? Яке було ставлення Пречистої Діви до її батьків у часі побуту в святині ще за її життя? Чи відвідувала, чи бачилася? Відвідування батьків у родиннім містечку ледве чи мало місце. Без важливих причин Пречиста Діва, певно, цього не робила б. Може бути, що під час загальних богоміль відвідували її святі батьки, та воно відбувалося в межах розпоряджень і приписів, що були у тім закладі. Поза тим любила їх, як Господь приказує, була для них вічлива та й молилася, щоб Господь благословив їх, але надмірно ними не займалася, пильнувала того, до чого Бог її покликав. Так і нам треба чинити, любити рідню, особливо батьків, коли вони ще при житті, але любов'ю духовною за приписом правил, засилаючи за них гарячі молитви, щоб Господь допоміг усім досягнути спасіння. Як з тобою? Чи не забуваєш їх так, що й ніколи не згадуєш перед Божим престолом? Чи надто не займаєшся справами родинними, отак по-земськи? Поручімо родину Божому провидінню, Божому милосердю, а тим зробимо їм найкращу послугу. Як поводиться Пречиста Діва на вістку про недугу своїх родичів? По кількох літах побуту в храмі дійшла до неї прикра болюча звістка, що батьки її занедужали. Знала вона, до чого воно йде, бо батьки вже старенькі були. Боліла вона серцем та не тратила рівноваги. Піддалася Божій волі, молилася, просила у Бога сил для них у терпіннях та щасливої смерті. Гляділа на те оком віри. Вона свідома, що це не діється без Божого допусту. Так і нам треба робити, не думати тільки про цей світ, туземне життя, це приготування до непроминаючого вічного, просім часто щасливого переходу через поріг вічності для себе і для інших, передусім для наших рідних. Одного дня повідомляють її, що батьки вже розсталися з цим світом. Смерть обох батьків задає великого удару серцю кожної дитини. Це ж були такі праведні й добрі батьки. Свою одиначку любили і берегли, як ока в голові. Пречиста Діва обіймала їх ніжною любов'ю. Тепер їх уже немає в живих. Вона лишається круглою сиротою, полишена на ласку чужих людей, холодних серцем для бідної сироти.
Мусить зазнати гіркої, незавидної сирітської долі. Глибокий смуток важким тягарем прибив її молоденьке серце. Що ж вона робить? Чи впадає у відчай? Не може заспокоїтися, та де ж там? Покірно годиться з Божою волею і клонить свою голову під тим важким ударом. За душі своїх батьків гаряче молиться і просить Господа, щоб чим скоріше послав Спасителя, щоб впровадив би їх у небесні двори. Гарний приклад для нас, як нам молитися за душі тих, що близькі нам по крові. Розбуджуй почування співчуття для Пречистої Діви Марії. Проси, щоб і ти, як треба, ставився до своєї рідні. Віддай усіх близьких своїх опіці Пречистій Діви, нехай виєднає їм усе, що потрібне для спасіння. Молитва. О Пресвята Владичице моя Богородице, від ангелів і архангелів, херувимів і серафимів чесніша, від усіх святих пресвятіша Діво Мати Божа, спаси мене смиренного і грішного раба Твого, Ти бо знаєш, всемилостива Володарко, що всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю, і немає в мене іншого спасительного пристановища, крім Тебе всеблагає. Ти моя кріпость, Владичице, Ти моя сила, Ти моя радість у скорботах, Ти моє пристановище у спокусах, Ти моя поправа в упадках, Ти повна надія мого спасення, о Мати Сотворителя і Господа мого. Допоможи мені, що плаваю в морі життя цього, бурями гріховними гнаний. Подай мені руки допомоги, помічниця моя, та ізбав мене від згубної глибини, що не потонув я в безодні відчаю, бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі беззаконня потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене, і до пристані безпристрасності направ, безнадійних надіє і посереднице спасення мого. Амінь.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетр царя Христа, радуйся, зростивши розу таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, Радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.